Всім привіт! Вітаю вас на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску поговоримо про перший півфінал чемпіонату Європи, після якого Франція Дід'є Дешама вилетіла з турніру. Я би саме так це описав, тому що в мене в першу чергу є питання до збірної Франції, які я вам продемонструю, в чому вони полягають, де були їх проблеми, це все ми сьогодні розберемо. Хоча іспанці, звісно, теж молодці. Але така вже тема випуску. Ну що ж, поїхали. І напевно давайте одразу уточнимо, що у Франції не було плану Б, тому що план А в них був, він доволі зрозумілий, він робочий, і давайте ми його швиденько проговоримо, тому що, в принципі, французи за рахунок нього і забили свій перший гол. План, в принципі, простий, як дві копійки, доволі зрозумілий, але це все дрібниця. Головне, що він був завжди робочий, і навіть в цьому матчі так він теж спрацював. Це є використати Кіліана Мбапе по максимуму. Його звільняли від захисної роботи, в контратаках він завжди вибігав, його могли використовувати в центрі поля, якщо там є проблеми у суперника. Якщо суперника на правому фланзі, то також Кіліан Мбапе може грати як лівий вінгер. В цьому матчі так і було. Так, були величезні передумови для цього, тому що Карвахаль, який, в принципі, теж там не якась супергроза в захисті, але він отримав дві жовті карточки в матчі проти збірної Німеччини, він був вилучений, цей матч він пропускав, і е, проти Кіліана Мбапе в захисті в іспанців діяв Хесус Навас, який, в принципі, і в найкращі свої часи він ніколи не був таким, знаєте, супернадійним в захисті. А йому зараз тридцять дев'ять років, і, звісно, це була надважка задача для нього. І, звісно, що Дід'є Дешам намагався це використати. І давайте подивимося цей гол Франції. В принципі, там і окрім того були моменти. Сам гол прийшов як? Доволі стиснулись доволі сильно гравці збірної Іспанії, тому що в французів був там стандарт в центрі поля, так і вони мусили сісти глибше. При тому, зверніть увагу, це такий заділ на майбутнє, про який ми потім будемо говорити. Французів все одно немає гравців між лініями. Іспанці стиснули саме тому, що м'яч був просто доволі близько через штрафний удар. Тим не менш, вдалося доволі добре перевести на протилежний фланг, де Мбапе опинився в ізоляції. І там один в один супернику дуже важко проти Мбапе в принципі діяти. В даному випадку ми розуміємо, що Навасу, ну, йому дуже ризиковано робити крок вперед на Мбапе, щоб зіграти проти нього жорсткіше. Тому у Мбапе було багато часу, він мав час вицілити цю подачу на дальню штангу, і він це зробив доволі вдало. Таким чином, один нуль Франція повела в цьому матчі. Інша частина цього плану полягає, звісно, в контратаках збірної Франції, особливо після того, як вони забили перший м'яч, то це, звісно, може дуже добре працювати. Кіліан Мбапе не опускається достатньо низько в захист, він залишається трішки вище, тому коли перехідна фаза, він вибігає вперед, і ось знову ситуація один проти один проти Наваса, яка, звісно, не на користь французького футболіста. За перших двадцять хвилин я бачив три таких ситуації, нарахував, можливо, хтось більше, можливо, хтось вважає, що їх було менше, але, ну, як на мене, ось це було доволі небезпечно, і, в принципі, Іспанія провалилася в цьому плані. Там декілька разів Родрі встигав добігти, декілька разів просто Кіліан Мбапе не вдало, не вдавалося йому робити індивідуальну різницю, але В принципі, тактично зрозуміло, за рахунок чого Франція намагалась грати. Ось цей план А, про який я говорю, він, в принципі, був доволі робочим. Цих перших двадцять хвилин вони плюс-мінус рівні. Але після того, як Іспанія зрівняла, давайте ще поговоримо про те, як вони це зробили, після того все змінилося. Але Франція пропустила, причому пропустила навіть двічі за перших там двадцять вісім хвилин, що, в принципі, немало. І сказати, що це були такі зовсім якісь випадкові голи, теж не можна, тому що, в принципі, були, окрім того, епізоди, де Фабіан Руїс отримав м'яч в штрафному майданчику, де він там в центрі поля. Тобто у Франції були певні проблеми, і я почав розбиратися, так, через що вони приходили, і, в принципі, є певна відповідь на це запитання. Давайте розберемося, як Франція діяла в низькому блоці. Почнемо розбирати з того, що, напевно, всі помітили, те, як діяв в захисті Нголо Канте. Він фактично персонально висувався по Родрі і діяв за ним так, тобто куди пішов Родрі, туди і Нголо Канте. Родрі при тому доволі часто опускався саме в лінію захисту, таким чином забираючи за собою Нголо Канте з центру поля, і в принципі в Іспанії, Іспанія з цього мала свій зиск, про який ми потім поговоримо. Але спочатку давайте подивимося, що утворювалася така доволі чітка перевага три футболіста збірної Іспанії в першій лінії проти двох футболістів французів, які зустрічали. Так, тому що Мбаппе зазвичай десь там лівіше знаходився, він не сильно брав участь в цих пресинг-діях, а справа Дембеле навпаки сідав доволі глибше. Так, він захищав Кукурелью будь-якою ціною. Кукурелля в цьому матчі так не мав в атаці якихось багато спроб хороших. І також зауважимо так, що ця трійка збірної Іспанії, яка залишалась в першій лінії, мала достатньо багато часу. Там був Нголо Канте, який працював доволі інтенсивно, але все-таки більше прив'язаний до Родріго. А був також Коло Муані, який, ну, він набагато менше працює все-таки на відбір м'яча. І два центральних захисника доволі багато часу мали, щоб подивитись, оцінити ситуацію, віддати пас. Особливо Начо, я думаю, ви собі зауважили, теж Начо дуже часто просував м'яч вперед. Це те, що було в цьому матчі, в принципі, доволі просто йому це вдавалося зробити. Тепер я хочу заакцентувати вашу увагу на те, як діяли фланги захисту збірної Іспанії в розвитку атаки. Тому що в них була принципова різниця. Кукурелья по своєму фланзі не активно піднімався, так? Тому що він розумів, що Дембеле за ним все одно буде сідати. Він там міг підійти до певної міри, але далі він не йшов, тому що все одно Дембеле, в принципі, в цьому плані відпрацьовував до кінця саме проти свого суперника прямого. Натомість Кіліан Мбаппе і Навас вони діяли трішки по-іншому. Тут навпаки, Мбаппе намагався висуватись трішки вище, щоб мати змогу вибігати в контратаку. Тому в Наваса був сенс піднятись вище по бровці. І таким чином це дозволяло Ямалю зміщуватись всередину, а французький захисник цього флангу, який там залишався, він же, ну, він не міг покинути свою позицію і піти, залишити бровку і піти за Ямалем в центр поля. Це був Ернандес, і він, ну, він не може покинути свій фланг, тому що туди просто перейде пас на Наваса, можна якось коротко через центр обігратись, так що Мбаппе не встиг, і Навас просто розірве свій фланг. Так? Тобто там буде небезпечний простріл, подача, щось таке. От, тому якби Ямаль іде в центр, і захисник його за ним іти не може. А в центрі, окрім того, вже розріджений простір, тому що звідти забрав одного футболіста Родрі. Так, Родрі забирав Канте. От, і відповідно в центрі утворюється ситуація три на два, плюс такий доволі розріджений простір, тобто можна віддати передачу. Окрім того, ми вже говорили, що перша лінія захисту збірної Іспанії має час. Тобто у нас є ситуація, коли захисник збірної Іспанії має час підняти голову, подивитись, куди він віддасть цей пас. А з іншого боку, ми маємо в центрі поля перевагу на одного футболіста більше збірної Іспанії. І це, звісно, проблема, яку ми бачимо навіть в гольовому епізоді. Ось гравець збірної Іспанії просуває м'яч, шукає варіант для передачі, піднімає голову. В принципі, тут достатньо часу для топ-футболіста лінії захисту і достатньо невелика відстань, щоб оцінити цей пас і віддати. І також ми бачимо, що Рабьо опиняється в ситуації, коли він повинен і контролювати зміщення Ямаля в центр, і повинен дивитися, чи там Дані Ольмо не прийме м'яч. І ось якраз на Ольмо ця передача прийшла, а Дані Ольмо доволі ось цей прийом. Бачите, ось цю ситуацію конкретно я би виділив як ситуацію, в якій вже захист дав тріщину, тому що звідси, якби Дані Ольмо краще опрацював м'яч, можна пробивати, можна віддавати загострюючу передачу, так, тобто, в принципі, захист пройдено. Інше діло, що там встигли достатньо жорстко зіграти, але зайва людина в центрі поля не буває, і м'яч таки відскочив до Ямаля, так, який був там третій, проти двох півзахисників збірної Франції. От, і Ямаль, в принципі, зробив різницю. Тобто, ну, тут якби так, це в більшій мірі все-таки індивідуальний гол, я про це не буду там казати, що це якийсь суперкомбінаційний футбол був від збірної Іспанії в цьому моменті, але все-таки певні тактичні передумови для того, щоб це відбулось, погодьтесь, ну, вони проглядаються. З точки зору тактики це виглядає так, що Де ла Фуенте вирішив використати те, що Мбаппе не опускається на свою позицію, але використати це не на фланзі, а використати це в центрі. Так? Таким ось чином, тому що все-таки зміщення Ямаля в центр, за яким ніхто не може піти, ну, це, звісно, дає свою перевагу. І окрім, і окрім того, він забирав Родрі з центру поля, щоб розрядити там простір, щоб забрати Канте. Не факт, що це було задумано наперед, але я думаю, що можливо, що такі думки були в нього так. Якби діяли не так, я думаю, можна би було робити перевагу чотири в три в центрі поля, так, це теж доволі такий типовий випадок. Але перевага три в два на такій самій площі поля, вона краще, ніж перевага чотири в три. Тому забирати Родрі з центру поля все-таки мало свій тактичний сенс. А тепер для того, щоб перевірити теорію, давайте звіримо ці всі паттерни, чи відбулись вони в другому м'ячі збірної Іспанії, так, який забив Дані Ольмо. Починається все з того, якраз, що йде пас від центрального захисника в центр поля. Тут ми теж, в принципі, бачимо, що є більший супротив все-таки від першої лінії захисту збірної Франції, від нападників, але все-таки пас прийшов. І прийшов в центр поля, прийшов він на Ямаля. По Ямалю спочатку якийсь епізод починає працювати Кіліан Мбаппе, але потім він все-таки повертається на свою високу позицію. Так він просто випадає з цього епізоду. В принципі, це не претензія до нього, це був його, його роль в цій грі, швидше до Дід'є Дешама. Далі ми бачимо ситуацію три в два в центрі поля, так? Тобто те саме. Ямаль, Руїс і Ольмо проти Чуамені і е, Рабьо, так? Тобто два центральних півзахисника Франції проти трьох гравців збірної Іспанії, і все-таки м'яч в результаті дійшов до Ольмо. Там можна було і краще цю ситуацію три два розіграти, але розіграли так, як розіграли.
Далі йде пас від Ольмо на фланг, і ми знову ж таки бачимо підключення правого захисника збірної Іспанії, за яким не працює так, тобто Ернандес повинен був залишатися в цій широкій позиції, в нього навіть варіанту нема грати трішки ближче до центру поля. От, ну і далі йде простріл, далі вже просто йде хаос, і після якого Ольмо знаходить вільний простір і пробиває. От там вже, ну, після третьої передачі, в принципі, шукати якісь тактичні наслідки важко. Насправді, треба роздивлятися, як ці атаки починаються зазвичай все-таки. От, але ми бачимо так цей слід, що в принципі Іспанія могла починати атаку, тому що передача від центрального захисника в центр поля, де він сам може прийняти м'яч і там відчепитись від Кіліана Мбаппе, то це, знаєте, багато чого коштує. Звісно, якщо ви так починаєте просто атаки, то ви будете створювати моменти. І те, що Франція пропустила два гола за півгодини, ну це не сказати, що це прям було обов'язково, але якби Франції треба було так підзахищатись там дев'яносто хвилин, то я не впевнений, що в них би це вдалося. Тобто цілком закономірно, що іспанцям вдалося вийти вперед по ходу зустрічі. Далі сценарій гри змінився і забивати вже треба було французам. В принципі, спочатку не було такого різкого переходу, але далі десь іспанці е, перестали атакувати так агресивно, більше контролювати м'яч. І така перша чітка проблема збірної Франції, яка проглядалася в цьому матчі, це те, що в них нема плану на те, щоб забрати м'яч у іспанців. Тому що десь там з хвилини шістдесят іспанці просто почали катати м'яч вперед-назад, так? І тоді вже настає момент, коли ви розумієте, суперник не загострює, вам треба пресингувати і робити це доволі сміливо, і робити це доволі інтенсивно, але цього не було, розумієте? Збірна Іспанії могла контролювати м'яч там декілька десят секунд, хвилину, а потім його просто набридали, і вони самі ж вирішували е, ну, загострювати. Так, просто тому що десь в якийсь момент треба пробувати розвивати атаки теж. Хоча, в принципі, мені здається, могли навіть і довше тримати. Ось, наприклад, епізод, в чому найбільша проблема. В цей момент гри вже Кіліан Мбаппе діяв на позиції дев'ятки, він розпочинав цей пресинг, всі решта були, в принципі, закриті, і дуже часто виникала ситуація, коли Кіліану Мбаппе треба діяти проти двох центральних захисників. Це не те, щоб дуже складне завдання для пресингу, просто треба зайти з одного боку і направити суперника так, щоб він рухався вперед. Але це треба зробити доволі інтенсивно, швидко, так, щоб він розумів, що розвертатися в цей момент вже теж небезпечно. І я б не сказав, що Кіліан Мбаппе з цим справлявся. Дуже часто вони просто виходили через передачу на голкіпера, просто через пас на іншого центрального захисника. Кіліан Мбаппе не про пресинг, він все одно намагався якось зберегти сили. Інша, ну, інші, інші члени команди якось не дуже це вмикались. І ось ці перепасовки, це виглядало просто жалюгідно з точки зору збірної Франції, як вони намагались забрати цей м'яч. От. А це прям дуже принципово, так? Іноді не так важливо, як якісно ви атакуєте, як те, скільки атак ви проведете за цей відрізок матчу останні півгодини, так?
Іспанці скоротили це, напевно, з тридцяти спроб до десяти, просто за рахунок того, що вони тримали м'яч. Ну і це, це феєричний провал, насправді, збірної Франції, як на мене, в цьому плані. Але на цьому проблеми збірної Франції в атаці не зупинились, так? Тому що коли вони все-таки вже отримували м'яч, ось атака на вісімдесят восьмій хвилині, це доволі показово, бо вже треба нагнітати максимально. Ви можете просто закидувати туди, а краще провести якусь продуману комбінаційну атаку, але ось там вісімдесят восьма хвилина, було декілька підготовчих передач, тобто, в принципі, команда розташуватись може. Більше того, передня лінія, в принципі, розташувалася, і це виглядає доволі добре. Є два вінгера, два інсайда, які ближче до передньої лінії, і є позиція дев'ятки теж закрита. Тобто з п'яти футболістів перша лінія, це те, як зараз, в принципі, майже всі намагаються атакувати. Але подивіться, де півзахисники. Півзахисники чомусь залишаються дуже глибоко, десь на лінії з захисниками. І це, звісно, проблема, тому що ви хочете мати гравців в цій зоні між захистом і півзахистом, тому що це один відволікає центральних захисників, які повинні десь розуміти, що, можливо, піде пас туди, і якби є завдання подвійне і контролювати глибину пас на нападника, і контролювати пас в півзахист. Так? Тобто це ставить завдання, їх важче вирішувати. І це банально всякі підбори, можливість комбінаційної гри, так, це все теж. Вам футболісти потрібні в цій зоні. Гравці збірної Франції десь там. Чому вони там, мені не зрозуміло абсолютно. В принципі, як пояснюється зазвичай таке? Є такі певні принципи, rest defense називається, це те, як команда готова реагувати на втрату м'яча. Тобто, якщо там попереду два гравця збірної Іспанії, умовно так, готові вибігати в контратаку, ви хочете, щоб перед ними стояло е, три гравця вашої команди, так, щоб ви мали перевагу. Це в найкращому випадку. Якщо ви знаєте, що там повільні гравці, можна використати двох центральних захисників, якщо ви знаєте, що ваш опорник встигне повернутися. Тобто є багато різних випадків, але навіщо там п'ять гравців збірної Франції, це мені взагалі не очевидно. Чому так виникало? Ну, це, очевидно, не план на гру від збірної Франції, на позиційні атаки, але проблема в тому, що цей план, який би в них там не був, а я не знаю, я ну, дуже мало <laughs> епізодів, насправді, щоб розібрати це все і добре продумати, просто очевидно, що він в них погано спрацьований, так, що десь збірна Франції не дуже часто це використовує, вони, можливо, менше це тренують, можливо, заміна Нголо Канте, який повинен був десь там бути, так, теж вплинуло, тобто випустили вони Камавінгу, Камавінга, бачите, опустився чомусь. Ось далі цей епізод після того, коли йде подача, бачимо там спочатку іспанці виграють перший м'яч, а потім м'яч опускається в зону якраз півзахисту, і Камавінга туди просто не встигає. Ось чому м'яч забирають збірній Іспанії і чому атака не має продовження. І чому вона, в принципі, виглядала так, як, як і не атака, як просто закидання на одного форварда без нічого, ну тобто інших опцій якихось там логічних просто не було. Вся Франція, вона побудована, її атаки побудовані на тому, щоб залишити максимальну кількість людей позаду, віддати м'яч на одного з форвардів чи вінгерів, які вміють робити різницю один в один. От. І, звісно, вони так багато не забивають, тому вони на турнірі так мало і забили, але, звісно, вони і контратаки при тому не пропускають. Тому Франція одна з найменш Команда, яка найменше пропустила, я не знаю, чи вони після цього матчу зберегли цей статус за собою, так? Але в принципі це зрозуміло, тому що вони залишають так багато гравців позаду. От. В якийсь момент, навіть коли їм треба переключитись з цього режиму, вони вже просто не можуть це зробити, тому що це повинно тренуватись. От, а збірна Франції, схоже, що вони це не надто тренували. Ну ось, наприклад, епізод прям максимально показав, я не хотів брати його спочатку, тому що ну, це фінальний штурм, але все одно, ну дивіться, дев'яносто плюс четверта хвилина, вам треба забивати вирішальний гол, де вся група півзахисту, чому вони там, це не зрозуміло. Це я готовий таке зрозуміти при рахунку там нуль нуль на тридцятій хвилині. Ну, тоді так, тоді ви собі можете використати вашу індивідуальну перевагу, при тому ви залишаєтесь максимально убезпечені позаду. Але коли вам треба забивати, то це, звісно, нікуди не годиться, і десь тому, десь тому Франція виглядала такою нікчемною ці останніх там, ну, по суті, після пропущеного другого голу, так вони явно вздали. Давайте підведемо підсумки якісь, чому ця збірна Франції виглядала так погано проти, ну, виглядала погано в півфіналі чемпіонату Європи. Насправді це не такий аж поганий показник виглядати погано на стадії півфіналу, але чому так вийшло? Атакувальна гра збірної Франції в значній мірі, в значущій мірі розрахована саме на індивідуальних діях Кіліана Мбаппе, Дембеле і десь інших нападників, готові вийти, посвіжити гру. Так, ну це очевидно якраз проглядається в цьому матчі, тому що командні дії вони були ну, доволі погані. Друге, як команда повертає свій м'яч, команда чекає, поки м'яч її поверне суперник. Знову ж таки, коли треба було активно забирати м'яч у іспанців, а іспанці ще грали доволі сміливо, там, напевно, це був від сорок п'ятої хвилини до сімдесятої, то це виглядало прям дуже нікчемно зі сторони французів. Ну, я не побоюсь того слова, тому що от їм треба забивати, забирати, а цього нема зовсім. І вони не знають навіть, що з цим робити. Іспанія може там по хвилину перекатувати м'яч. То, звісно, це нікуди не годиться. І я не знаю, ну, чи в принципі, чи планували вони щось подібне, чи як, як забирати м'яч проти Іспанії, так? Це проблема. І третє, це те, що їхня гра в обороні теж дала тріщину. Я б не сказав, що це було прям так критично, тому що ця тріщина, вона передбачала те, що Мбаппе буде завжди в небезпечній ситуації, щоб вибігати. Ну, але вони перше пропустили. Тому якби це більше їх проблема. От я би підсумував це так, що в результаті через ці висування Канте вперед, по суті, Франція перебудовувалась в гру чотири чотири два в захисті, так? Але якщо ви так граєте в захисті, ви все-таки хочете, щоб ваші флангові півзахисники діяли трішки ближче до середини, так, щоб не було цієї яскравої переваги три в два в центрі поля. А Франції хто флангові півзахисники? Франції це вінгери, це аж зовсім ніяк не півзахисники, це і Дембеле, і це є Мбаппе. Ну, Мбаппе він свідомо там залишався попереду, десь це можна зрозуміти. Щодо Дембеле, я, ну, розумієте, хтось може побачити там, де Дембеле дуже добре відпрацьовує якийсь один конкретний епізод, і це правда може бути, але в іншому епізоді він може просто якогось такого дурачка включити.
Я вже це не, не вмикав випуск, не додавав, тому що не хотів розтягувати, але я теж бачив такі зовсім нерозумні дії в захисті, скажімо так, від Дембеле. І це теж погано працює. І тому десь Франція і в центрі поля в захисті теж виглядала погано. Тому дуже багато епізодів було в Руїза ще на початку гри, так, коли Іспанія більше нагнітала. От. Ну і я не думаю, що це могло справді працювати на протязі дев'яноста хвилин, тому цілком закономірно, що вони і пропустили. І ну от в тому є різниця, що коли Іспанія програвала, в них був чудовий план на гру, який працював, коли Франція програвала, то якби це вже рух в одну сторону. Тому цілком закономірно, що Іспанія проходить до фіналу чемпіонату Європи. І іспанці молодці, давайте це теж проговоримо, бо я випуск просто почав розказувати зі сторони Франції, але це не виключає того, що Іспанія зробила цю різницю, так, тому що ці проблеми могли запросто і португальці показати, у них є для цього всі е, тактичні інструменти, так, гравці доволі якісні, але вони цього зробити не змогли. Іспанці змогли. Е, тому якби так, за це їм окремий респект. Дуже мені подобається ця команда в плані того, що в них є два швидкісних вінгера, при тому в них в центрі поля щось схоже на тікі-таку є, так? Тобто Родріго може це допомогти організувати, центральні захисники просувають, нападник Мората, який опускається глибше. Мората мені на позиції дев'ятки Роберто Фірміно нагадує з Ліверпуля, так, де теж він трішки опускався глибше, зате з обох флангів є дуже швидкісні вінгери, які готові вриватися в штрафний майданчик, робити різницю один в один. І тоді опускання форварда, воно, знаєте, воно дуже важливе, тому що воно якось відволікає центральних захисників від підстраховки. От, ну, якби десь так це працює. Мені здається, що це доволі схожа ситуація. Отже, загалом збірна Іспанії в фіналі, ми подивимося, що там буде. Так, це дуже цікаво. Такий ось випуск. Я дуже надію, що вам сподобався. Скоро на каналі ще буде випуск про можливий трансфер Георгія Судакова з Шахтаря, за які гроші, куди, в який клуб. В принципі, ось про це все проговорю. На свою, на мою думку, так що я вважаю. Я вам дякую за перегляд цього відео. Щасти вам і до зустрічі на каналі.